Друзі, вітаю! Сьогодні у нас четверте червня двадцять четвертого року і планова, регулярна, професійна дегустація друге коло. Сир напівтвердий. Маємо надзвичайно багато відео по технології виробництва сира, по лабораторним дослідженням, організації прийомки сировини, взагалі по всьому циклу. Хто хоче, може подивитися по назвам відео, переглянути їх. Але сьогодні хочу зупинитись тільки на одному аспекті, дуже цікавому і важливому для розуміння кожного споживача. А саме, друзі, ви повинні завжди пам'ятати і розуміти, що сир – це живий продукт. Внесена закваска дозволяє йому змінювати свою органолептику на протязі всього періоду визрівання. Особливо це важливо на напівтвердих сирах і на коротких термінах визрівання, коли фактично сир в три тижні, в місяць, в два місяця, чи, скажімо, більше, буде мати абсолютно різний смак і консистенцію. За великим рахунком, цим користуються виробники як промислові, так і крафтові, коли е, фактично граються із споживачами і один і той самий сир можуть пофарбувати, зробити янтарний чи мімолет такого помаранчевого кольору, або ж змішати фарбований, нефарбований сир, зробити так званий, пам'ятаєте, мраморний. Е, можна зробити дуплет чи навіть шахматний ми колись робили, або маленьку сиру, головку сиру того самого голландського чи гауду назвати гномом. Пригадується такий випадок із нашого з Лесією турне по Середземному морю. Ми, як представники сирної саме делегації, відвідували різні виробництва, і потужні, і маленькі крафтові. І от уявіть собі, Італія південна, нас везуть автобусом на невеличке підприємство, фактично це садиба двоповерхова, де живе сім'я, дід, баба, вибачайте, чоловік, жінка і їх діти. Вони тримають кіз, там порядка ста чи ста п'ятдесяти альпійської породи. Ці кози годуються, крім трави, грушами, такими величезними смачними грушами, які ростуть прямо в саду. І от е, голова сімейства закінчив, е, по-моєму, трьохмісячні чи піврочні курси у Франції, повернувся, і вони з козячого молока роблять, увага, один єдиний вид сиру. І от далі відбувається чудо. Тобто із цього одного виду сиру вони мають в асортименті там порядка п'яти чи навіть шести. Тобто, коли це свіжий сир, вони його так і продають, як свіжий шевр. Далі цей сир стає зрілим шевром, отримує іншу ціну. Далі ще зрілішим і з меншою кількістю вологи. На останньому етапі, не повірите, вони його вже продають як із певною пліснявою і слизом. Тобто пліснява і слиз впливають на органолептику через визрівання і формують додатковий асортимент. Тобто, і ще раз, якщо сир не продався молодим в повному обсязі, він стає зрілим. Якщо не продається зрілим, стає якимось особливим чи навіть пліснявим. Я не буду заглиблюватися в основи технології, але який висновок з цього?
Коли ви зараз побачите дегустацію і результати, ви повинні розуміти, що на відміну від масла, яке завжди повинно бути свіжим або мати властивості свіжого, сир таким ніколи не буде. До речі, так само, як і кефір, як і інші продукти. І е, його цінність е, мікробіологічна для людини буде змінюватись в зв'язку з тим, як саме працюють бактерії, як вони е, ферментують білки і що саме залишається в продукті на момент, коли ви його саме споживаєте. І ще раз коротко. Купуючи один і той самий сир, одного і того самого виробника, якщо це сир напівтвердий, самий поширений в Україні, якому буде там три-чотири тижні, от у нас дуже молодий сир був на цій дегустації Комо, або йому буде більше двох місяців. Я прогнозую, що сир е, вись, він був саме такий, перезрілий. І сир на середніх термінах визрівання, тобто фактично дуже важко їх підвести під е, одну риску, в, в одні рамки запхати. Тому, звичайно, оцінюємо дійсно чистоту смаку, оцінюємо по зрілості оцей виражений сирний смак. І по великому рахунку, якщо консистенція все добре, то і нормуємо список е, згідно рейтингу. Ну, а тепер до дегустації.
Нормальні люди вже вдома горілку п'ють.
Леся, ото якби ти так пила горілку, як ти до праці бігаєш.
Ну, добре, давай.
Добре, давайте починаємо готувати. Ну так, а ти бачиш, ферма така сама фарбована, так?
Ну, поки так.
Можна порівняти з іншими. Ну, а НАТО в усьому світі фарбують, додають. Нормально. Який, Леся?
Ну, Грудсіверський.
Кого ріжеш, хоч правду скажи.
Кому ріжу.
Кому ріжеш? Як ріжеться?
Плотно.
Плотно. Ну да, з цих рук ще ніхто не виривався. А Віка без мікрофона. А скажи, Вікторія, щось глядачам. Казала, кричать будеш.
Буду кричати. Ану, не зачнемо дегустацію.
І закричиш.
І закричу.
Все.
М.
Віка, де ж ти не порвала вже, кажи.
Як хлопці з заводу кажуть, собаки.
Собаки, то кобіля якісь конкретні були.
Це вона так на роботу бігла. До праці спішила.
Я. Літен. Минулого разу перший раз приймав участь. Зараз прямо під плівкою видно, які там дірочки красиві.
Угу.
Дивіться, який малюнок у Літина. Леся, ріж без дірочок нам, щоб ми його не впізнали.
Останню зарізаємо золотаву. Теж з моноліта, бачите, брусочок. Стоп, а покажи малюнок, який прямо видно. Дивіться, який малюнок, ну капець. Це от Літин Білозгари, Золотава Андрушівка. Такий малюнок дав. Навіть на етапі розрізання зразків. Бомба, да?
Угу.
Віка, помахай ручкою. Все стартує. Мені ж цікаво буде розказати глядачам, да, що колір — це ж не проблема. Що є планшетка кольорів, вибираєш, даєш технологу і далі це його питання. Це маркетинг десь провтикав з фермою. Ну, попробуй його не впізнати, да? Шановні глядачі, який сир самий фарбований, то і ферма. Будь ласка, більше пишіть, потім, коли я буду аналізувати, щось забуду, але воно буде записане, я згадаю. Ну, щось розумне скажеш, мудре, Лесь?
Mm.
Перед закінченням першого кола.
Я ще не закінчила.
Ще не закінчила. Віка теж не закінчила? Ні. Я сьогодні швидкий. Ну це тільки тут. Вікторія, після першого кола що-небудь. Коротенько дуже.
Пройшли перше коло і хочеться відразу сказати, що дегустація подібна до попередньої дегустації нашого масла. Як дегустація була масла і зразки різні. Консистенція ніби у всіх зразках є хорошою. Присмак навіть був такий, якби відчутний маргарина.
Так, ну слухай, ну не молочного жиру, якогось іншого.
Так, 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 так.
Наша строга Леся Юрівна, вона взагалі там, як це, в засаді сидить і каже, що їй здалося, що два взагалі сирних продукти є. От, так що це таке трохи турбує. Ну і так, зразочки всі дуже еластичні, консистенція супер. Є три супер зразки, не скажу які, після другого кола третього скажу. От, а решта, ну кожен має свій дефект, скажімо так. Все, друге коло. Так, ну що, сиру наїлись? Конкретно, щось поплювали, да? Леся, по гарячим слідам.
Мені не сподобалася ця дегустація. Було тільки у мене чотири хороших зразка, остальні зразки були закислі, з присмаком сальності, не сольоні, тобто ніякі, не виражені, не сирні. Ну, тобто мені не смачно було.
Угу. Щось угадаєш, крім ферми крашеної, фарбованої?
Мені, ну, шостий зразок для мене.
Шостий зразок. А хто це шостий?
Да.
Ти почекай, Віка, не перевертай, вона ще ж не сказала.
Я думаю, що це,
Хто шостий, Леся?
ну, для мене це клуб сира. Хороший клуб сира.
Шостий клуб сира, да?
Да.
Ну, дивись. <laughs>
Так і є.
Тобто чизклаб те, що було, да? Леся браво. У мене теж в трійці. Віка, в тебе де він?
На третьому місці.
На трі... Тобто в першій трійці у трьох дегустаторів. Клуб сира, такий клуб сира.
Угу.
До речі, шановні глядачі, сімнадцятого квітня е, зроблена фасовка, тобто сімнадцятого квітня Шиканів працював. Тримаємо за нього кулаки. Так, Леся, Комо визначиш чи ні?
Ну, може, десятий, но, но да.
Може, десятий, да? А ну, Віка, подивимося, десятий. Хай вже сир летить.
Ні.
Новгород Сіверський. Так, Леся, зі згадуванням на сьогодні все.
М. Ну, значить, ні, то ні.
Так, Віка, ну ти в нас ще до стадії відгадування зразків темно не доросла, правильно? Ще прогресуєш. Ще два слова вже після закінчення дегустації скажеш?
Ця дегустація задоволення не принесла.
Не принесла. В мене на першому місці зразок номер дев'ять.
Угу.
Кого я на першому місці писав?
Золотава.
Золота. Ну, хто що любить, хто на що вчився. Дякую. Дякую, дівчата. А хто таке?
Ну,
Третій кома?
ну, може.
Леся, стоп, не показуй, не, не показуй.
Я не показую.
Хто це Леся? Не шепчи, голосно скажи.
Ну, кома, кома.
Комо, думаєш, що... А це з другої спроби, да? Ну, давай. Ну, не то, щоб сильно вгадала, але з другого разу молодець. Так, нарешті до вашої уваги індивідуальні дегустаційні листи наших дегустаторів. Бачите, все-таки розльоти великі між думкою дегустаторів, але є спільне. І от можете побачити це в підсумковій таблиці. Перші чотири, ну практично всі поставили зверху. І останнє місце Звенигори – це, звичайно, провал, і там щось відбувається негарне. Дуже погано виступили плавльонці і зараз теж. Ну і нарешті підсумкова таблиця за дві дегустації, за перше півріччя. Тут мене вона вже радує, вона така більш показова. Першу четвірку рекомендую всім в Україні. Дивіться уважно, жовтим виділено. Із тих, що внизу, треба зауважити падіння в прірву Звенигори на двох дегустаціях поспіль. І підйом, перший раз ми не впізнали Пирятин. Сподіваюся, якщо так далі буде, вони піднімуться до гори. На цьому все. В п'ятницю для підписників будемо розбирати детально, чому виступ того чи іншого виробника, на мій погляд, так чи інше відбувався. Прокоментую кожного. Зразу кажу, по Звенигори величезні проблеми, це вже не раз, це два, це вже тенденція. Якщо або на дегустації плавного сиру, або на дегустації сиру знову вони отримують таку низьку оцінку, це означає, що французам треба міняти директора, як мінімум. Допомагайте нашим Збройним силам, слава їм, слава Україні і слава тим захисникам, які проливають за нас кров сьогодні на фронті. Дякую.